Село Романів. У нашому відео ви побачите давнє село Романів. Розкажемо його історію, покажемо цікаві об'єкти та місця. Село Романів знаходиться приблизно за тридцять кілометрів на південний схід від Львова. Якщо їхати зі Львова трасою Ен нуль дев'ять, потрібно у селі Відники повернути на дорогу районного значення Ес чотирнадцять дванадцять одинадцять та їхати прямо через село Коцурів до Романова. Романівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів знаходиться на вулиці Шкільній, два. Теперішнє приміщення школи було збудоване у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році за керівництва директора Жукова Олександра Константиновича, який був на цій посаді до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Приміщення розраховане на п'ятсот шістдесят учнів. У тисяча дев'ятсот сороковому році школу реорганізували в неповну середню семирічну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому школа отримала статус середньої і у червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувся перший випуск у статусі середньої. З часу свого існування у статусі середньої школа випустила понад дві тисячі випускників. Малюнок на стіні школи, що символізує різні галузі науки. Біля школи стоїть пам'ятник, поставлений ще за Радянського Союзу в пам'ять односельчанам, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, тобто під час Другої світової у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Дитячий спортивний майданчик з новими тренажерами та спортивними спорудами і невеликий стадіон біля школи. Цікаво, що у Романові є розплідник собак Вонджерхат. Хрест Свободи, що знаходиться біля дороги на невеликому підвищенні, поставлений в тисяча вісімсот сорок восьмому році на честь скасування панщини. Якщо повернути від Хреста Свободи наліво і піднятись до гори, буде видно Українську православну церкву святого архистратига Михаїла. Церква однобанна, з золотистою банею, яка завершується ліхтарем з маківкою, хрещата у плані, розташована на горбі. Заснована сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як релігійна громада Української автокефальної церкви села Романів Перемишлянського району.
У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року громада Свято-Михайлівської церкви У А П Ц прийняла рішення перейти до У П Ц К П і з двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого стає Українською православною церквою Київського патріархату парафії святого архістратига Михаїла. Після прийняття Томосу з двадцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року змінює назву та стає релігійною організацією Релігійна громада Львівсько-Сокальської єпархії Української православної церкви, тобто Православної церкви України. Над входом у церкву зображений святий архістратиг Михаїл зі щитом. Ширмова дзвіниця розрахована на три дзвони. Біля церкви знаходиться новий цвинтар Романова, де на даний час здійснюється поховання людей. Нижче від нового цвинтару знаходиться старий, тут збудований невеликий будинок. На цвинтарі переважно поховані люди, які померли у другій половині двадцятого століття. Також зберегло ще декілька могил з похованнями людей, які померли у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. На цвинтарі є могила романівським січовим стрільцям з переліком імен та прізвищ всіх, хто загинув за волю України. Це вояки так званої Залізної сотні з Романова, бойова одиниця, яка у боях за Львів у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років показала високу національну бойову дієздатність. Впродовж цілої зими Залізна сотня була в боях на південь від Львова. З кінця листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого сотня вела бої у складі Української Галицької армії за Львів. Тричі потрапляла в оточення, перші два рази успішно виходила з нього. Були жертви, вбитих переправляли у Романів, де їх громадою хоронили з великими почестями як героїв. Організатором сотні був звичайний селянин Іван Прибила. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, зокрема під час крайового здвигу соколів і січей, у маніфестаційному поході вулицями Львова брала участь романівська кінна сотня в козацьких одностроях, що на парадно прибраних конях їхала під звуки січового оркестру. На чолі сотні на чудовому білому коні їхав Іван Прибила. Крайовий здвиг був приурочений сотій річниці від дня народження Тараса Шевченка. Могила Богдана Прибили, підстаршини Української Галицької армії, помер тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Старі могили з похованням подружжя за тисяча дев'ятсот двадцятий та тисяча дев'ятсот тридцятий роки.
Могила з похованням ще за тисяча дев'ятсот восьмий рік. Оригінальний хрест на могилі з похованням за тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий або тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Приміщення колишньої заїзної корчми, що стояла серед села, яку у тисяча вісімсот дев'яносто другому році громада відкупила для школи. І після завершення реконструкції в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому школа стала чотирикласною. У ній діти навчалися шість років, бо у два останні класи ходили по два роки. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року школа стала п'ятикласна, навчалось у середньому від двохсот до двохсот вісімдесяти учнів. Старий будинок, в якому знаходилась колишня сільська рада, тепер приміщення Романівського старостинського округу. Будинок, в якому знаходиться приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Будинок, скоріш за все, збудований в кінці дев'ятнадцятого або на початку двадцятого століття. Через село протікає річка Білка. Пізніше ми покажемо її витік та розкажемо про неї детальніше. Кам'яний міст через річку Білку в центрі села. Центральна частина села, яка має форму площі, як у старих містах. Тут розташований невеликий сквер. Пам'ятник Івану Франку, який відкрили восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що дотепер прикрашає культурну площу в центрі села. Свято з цього приводу розпочалось під гімн України. Право на відкриття пам'ятника було надано юним романівцям та голові оргкомітету по спорудженню пам'ятника. Колись саме в Романові його зустрічала місцева громада. На металевій табличці написані слова Франка «Та над усе ціню я ту малу мірку мук і болю, котрі прийняв я всім життю, за правду, за добро, за волю». Будинок, в якому колись знаходилась читальня Просвіти. Зараз тут з лівої сторони розміщений магазин, колись був гардероб, а з правої бібліотека. Будинок збудований приблизно у тисяча дев'ятсотому році. Будинок теперішньої бібліотеки відомий тим, що в ньому побував Іван Франко. Це відбулось п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року. Побачити Франка до читальні прийшло багато людей з Романова та навколишніх сіл. Ще за два кілометри до села Івана Франка зустріла почесна варта, яка супроводжувала його до Романова. У селі поета зустрічав духовий оркестр. У почесній варті стояли члени місцевого спортивного товариства «Сокіл». Війт Іван Прибила розповів про заснування та розвиток читальні «Просвіта», про будівництво її будинку, в якому також була розміщена кооперативна крамниця.
Його дочка Явдоха Штига під час концерту прочитала уривок з поеми «Панські жарти». Вже покійна Явдоха Штига згадувала, що декламувала запально, схвильовано і останні її слова зворушили до сліз самого автора. На завершення урочистостей продекламував вірш Каменярі Григорій Гавриленко. Того ж дня відбулось засідання повітового відділу просвіти за участю Івана Франка. Після обіду гість оглянув Романівську Лису гору, а ввечері був на репетиції сільського аматорського гуртка, який показував аж дві вистави «За вітчизну» та «Цигани». Натхненна гра сільських акторів після кожного акту викликала оплески Франка. Після завершення репетиції перед аматорами та вчителями зі сусідніх сіл Іван Франко виголосив коротку промову про значення рідної мови та про методи роботи в читальнях. Сердечно попрощавшись із селянами, ввечері поїхав до Львова, а в книзі протоколів читальні записав на пам'ять слова Тараса Шевченка «Свою Україну любіть». На жаль, ця книга не збереглась до наших днів. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в селі Романів народився Юрій Олександрович Сінгалевич, український бандурист, актор, лялькар, художник і громадський діяч, засновник і керівник капел бандуристів. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Юрій Сінгалевич вступив до Львівської академічної гімназії, яку закінчив тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Після навчання працював у львівській філії Празького кредитного банку та у часописі «Діло». Під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках перебував у Перемишлі, де належав до трупи Українського драматичного театру імені Івана Франка. На початку тисяча дев'ятсот сорокових років сформував першу в Галичині дитячу капелу бандуристів, а тисяча дев'ятсот сорок четвертого – дорослу. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках працював художником у Львівському ляльковому театрі, власноручно виготовляв з глини ляльки для вистав. В ляльковому театрі започаткував серійне виготовлення бандур діатонічного типу, яке пізніше перетворилося на фабричне виробництво музичних інструментів. Зробив багато бандур, йому належить конструкція бандури з двома головками і важелями для перестроювання. В домашньому музеї Сінгалевича було декілька оригінальних бандур, торбан та інші народні інструменти. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Юрій Сінгалевич, повертаючись з капелою з чергового концерту, загинув в автомобільній катастрофі. Скоріш за все був вбитий ка ге бе, похований на Личаківському цвинтарі у Львові. Похорон Сінгалевича був нечуваною, як на радянські часи, маніфестацією українського духу. Капела бандуристів проводжала свого вчителя піснею «Ой, морозе, Морозенко». Невдовзі після цього всі бандуристи були заслані в Сибір, включно з дружиною Сінгалевича.
Також у селі Романів п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народився Горбач Олекса Теодорович, філолог, славіст, україніст, педагог, видавець, професор університету во Франкфурті над Майном, Українського вільного університету в Мюнхені, Українського католицького університету в Римі, дійсний член ен те ша з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році нагороджений польським орденом Лицарського хреста першого ступеня. Бюст Івана Франка, що стоїть у бібліотеці. Ціла сторінка в газеті «Галицький шлях» за двадцять п'яте липня дві тисячі шостого року присвячена темі Іван Франко та Романів в честь до стоп'ятдесятиріччя від дня народження Івана Франка. Стаття за одинадцяте квітня дві тисячі восьмого року про поховання воїнів УПА в Романівських лісах, які загинули у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Копія кадастрової карти села Романів за тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Книжка про Перемишлянщину, зокрема сторінка, на якій написано про село Романів. В кінці приміщення, де закінчуються книжкові стелажі, колись була невелика сцена. Старі оригінальні вікна, які ще збереглись від часу побудови будинку. Також дубова підлога, яку не міняли від часу побудови приміщення. На стіні будинку теперішньої бібліотеки висять дві меморіальні таблички. Перша вмурована в стіну у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, на ній викарбовані наступні слова: «У двадцятиліття смерті Івана Франка тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять шостого». На пам'ятку його відвідин у читальні просвіти в Романові дванадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року. При радянській владі за наказом кагебістів її весь час забілювали, але її завжди також відновлювали, і тому завдяки свідомим людям вона збереглась до нашого часу. Друга табличка була прикріплена в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з написом дванадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року видатний український письменник, революціонер-демократ Іван Франко виступив перед жителями села Романів зі звітом про свою творчу та громадську діяльність. Стара табличка, яка інформує, що колись тут була ще й аптека номер двісті шістдесят три. Через дорогу від бібліотеки в центрі села знаходиться будинок Народного дому просвіта. Оригінальний в архітектурному плані будинок збудований за Польщі, скоріш за все у двадцятих або тридцятих роках двадцятого століття в стилі конструктивізму. Цікаве завершення даху з ліхтарем, який накритий багатогранною банею, на якій стоїть булава і до неї прикріплений тризуб.
На площі перед Народним домом знаходиться стенд з героями Небесної Сотні. Старий зелений будинок з оригінальним вхідним порталом, який виступає зі стіни, оформлений цікавим фронтоном з невеликим круглим віконечком. Збудований, мабуть, на початку двадцятого століття. Колись у ньому був магазин продовольчих товарів, зараз бар. Біля нього збудований вже за часів Радянського Союзу, коли головою колгоспу був Кіналь, вищий двоповерховий будинок гастроному для продажу промислових та господарських товарів. В центрі села біля церкви також закладений невеликий сквер з дитячим майданчиком, на якому встановлені дитячі споруди – гірка, качелі, пісочниця, лавочки та столик. В сквері знаходиться цікава скульптура, викладений з каміння трикутник. Цей трикутник виклали у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році військовополонені австро-угорської армії, які стояли тут один або два місяці, перебуваючи у полоні в російської армії під час Першої світової війни. На трикутнику мала бути ще табличка з написом, що він означав та хто його виклав, але, на жаль, військовополонені не встигли її зробити. Символічна насипна могила з хрестом в честь проголошення незалежності України та всім, хто загинув за свободу нашої держави. Цей камінь стояв на місці насипної могили, а зараз стоїть біля неї. Напис вже майже неможливо прочитати на ньому, від старості затерся. Романівська українська греко-католицька церква святого архистратига Михаїла збудована у тисяча вісімсот тринадцятому році. По периметру обгороджена цегляним муром. Знаходиться під юрисдикцією Львівської митрополії Стрийської єпархії Бібрського деканату. Багато відомостей про історію будівництва церкви не збереглось, але збереглись свідчення, що першим, що відбудовували у селі, була церква, на яку ніколи не шкодували грошей. Є згадка, що у тисяча шістсот тридцять п'ятому році для малювання іконостасу ще дерев'яної церкви був запрошений відомий львівський маляр Микола Шпаніель. Пізніше, коли з метою асиміляції та втрати національної ідентичності в селі було споруджено костел і поставлено перед умовою відречення від власної віри або викупу приміщення, мешканці Романова зібрали величезну на той час суму шість тисяч золотих, продавши дерев'яну церкву, дзвіницю та багаті ґрунти, і внесли суму викупу. В результаті Романів не лише залишився повністю українським, але отримав одну з перших в Галичині сільську муровану церкву. У тисяча вісімсот двадцять першому році тут проживало тисяча сто вісімдесят греко-католиків.
У Романові народився у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році схимонах студійського уставу У Г К Ц Теодор Цибрівський, помер тисяча дев'ятсот сімдесят другого, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році посмертно отримав звання «Праведник народів світу» за порятунок вісімнадцяти євреїв у приміщеннях взуттєвої фабрики «Солід» у Львові в період Голокосту. Церква внесена до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення за охоронним номером двадцять три сорок один М. У дві тисячі тринадцятому році парафія святого архистратига Михаїла у селі Романів Бібрського деканату Української греко-католицької церкви урочисто відзначила двохстоліття побудови храму. Над головним входом у церкву з мозаїки викладений образ святого Архангела Михаїла. Церква однобанна прямокутної форми. Вівтар заокруглений і ширший за наву, має окремий вхід. Дзвіниця ширмового типу на три дзвони, збудована у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Дерев'яний хрест біля дзвіниці. Біля церкви стоїть фігура Матері Божої та дерев'яний хрест. Скульптура Матері Божої стоїть на мурованому постаменті, на якому написано «О Марія, Мати Божа, спаси нас». Фігура накрита золотистим шестигранним куполом, дуже подібним, тільки меншим за розміром, на купол, яким накрита церква. Купол тримається на чотирьох металевих рельєфних колонах. Радянська будівля збудована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році біля колишнього гастроному. Це старий кам'яний придорожній хрест, що зберігся на присілку Тернава по теперішній вулиці Лісній. Хрест, що знаходиться в кінці вулиці Лугова, поставлений в честь проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Позаду цього хреста можна побачити ще один менший старий хрест, який міг тут стояти ще за дев'ятнадцятого століття. А це центр вечірнього Романова. У першій частині відео про село Романів ми показали основні історичні та інші об'єкти села. У другій частині відео ми покажемо витоки давньої літописної річки Білки, неймовірні краєвиди села, розкажемо про його історію та замок, який ймовірно тут знаходився.